Щоб почати зміни на краще, не обов'язково бути міністром екології, власником компанії, відомим активістом або науковцем. Почни з простих і дієвих порад вже сьогодні. Ось дивись, коли захочеш ввечері прийняти ванну або душ, задумайся, щохвилини у душі ти витрачаєш близько від 5 до 10 літрів води. А якщо приймаєш ванну, в середньому витрачаєш на її наповнення близько 150 літрів води. Тож краще обрати душ замість ванної. Тільки ж не на годину, домовились? Крім того, нагрів води може споживати близько 30% енергії будинку. Якщо користуєтесь водонагрівачами, зверніть увагу, чи є в ньому термостат. Він може допомогти зекономити витрати. Попроси батьків зробити це разом. Я ж уже казала вимкнути світло, де воно не потрібне. Та ще раз повторю, це дуже важливо. І щоб економія була суттєвішою, добре замінити лампочки розжарювання, ось такі, на світодіодні, ось такі. Тільки без самодіяльності. Зроби це разом з батьками. Економити тепло допоможе утеплення будинку. Але якщо воно поки не планується, спробуй простіші, але також дієві способи. Закривай на ніч вікна шторами та добре їх зачиняй. На підвіконня можна покласти подушки чи ковдри, щоб запобігти втраті тепла. Не накривай батареї важкими шторами чи іншими речами. Відсуньте з батьками меблі, які щільно приставлені до них. Замість того, щоб увімкнути додатковий обігрів, краще тепліше одягнися. Це і для здоров'я добре, і для природи. Якщо є змога зменшити обігрів, коли всі йдуть з дому, це чудовий варіант зекономити. Так, зменшення температури на 1 градус може зекономити 5% енергії. І наостанок, найпростіша, але не менш дієва рекомендація. Двічі подумай, перш ніж просити купити нову кофтинку, іграшку чи навіть пляшку солодкої води. Споживацтво у світі набуває небачених масштабів. Тільки текстильна індустрія щорічно споживає 132 мільйони тонн вугілля і від 6 до 9 мільярдів літрів води. А 60 з понад 100 мільярдів предметів одягу, які випускаються щороку, люди викидають протягом 12 місяців після покупки. Складно навіть уявити ці гори сміття. Старі ж речі, які вже не носиш, здавай на перероблення, віддавай на благодійність або спробуй ресайклінг. Це коли старі речі отримують нове життя. Просто прояви креативність. Те ж саме з їжею. Щороку у світі люди викидають 900 мільйонів тонн харчів. І в більшості випадків це саме їжа, яку викидають з будинків, а не з магазинів чи ресторанів. Тож готувати стільки, скільки з'їсте – це ще один маленький крок до чистого майбутнього. Так, знаю, бути першим чи першою завжди складніше, ніж приєднуватись до різних груп. Та пропоную саме тобі стати амбасадором змін на краще у своїй сім'ї та школі.
Для цього ми підготували чекліст, який можна роздрукувати та повісити вдома, щоб нічого не забути. До речі, лайфхак: за кожне порушення можете запровадити в сім'ї штраф, наприклад, миття посуду. А якщо хочеш більшого, бери участь в конкурсі та створи проєкт сам чи з друзями на тему енергоефективності. Запиши відео до 4 хвилин та передай керівнику. Впевнена, твої ідеї можуть змінити світ. А ще це класний шанс виграти для свого навчального закладу енергоефективні водонагрівачі, а для себе крутий мерч. Тож більше впевненості в собі. Не чекай, змінюй себе та світ на краще. Хай щастить!